Плюс 11 на дворі. Мабуть, не буде тепла. Господі, що це робиться? Все сидить. Помідори сидять, баклажани сидять. Ось тучі. Я вивісила білизну. Телефонує Наталя. Ти дома сама? Кажу, да. Йди на каву. Ну, і кажу, зараз прийду. І оце ж йду. Зараз трішки. О, хай буде цибулька гарна там. І йду на каву. Привіт, Наталочка. А кава буде вже в літній кухні? Да? А я думала, та вже розкатала губу. А, квіти поховали, молодці, бо холодно. Дякую за каву, посиділи, трішки поспілкувались. Холодно на дворі.
Холодно.
Дуже холодно.
Холодно, а воно все одно диви росте оце.
Ага. Ой, це, а згадай, як в минулому році, як воно тут заросло.
Все одно росте. Та воно й аж сюди було, це ж позрізала.
Ага. Толя зрізав тоді, да? Тобі? Чи Міша?
Ні, він це зрізав, це мішка його заста.
А, ага. А ось дивися, як це, то, ялівець як росте. Оце ж новенький, оце, бачиш?
Ага.
Угу. Гарно. Пішла я додому. Дякую.
Ага.
Ой, конвалії вже деякі вже відцвітають, засихають, бачиш?
Ага.
Отак. І самшит хорошо пішов, бачиш?
Ага.
Такий зелененький, гарно.
І той цей. Вони ж постригли, он диви.
А той он який, а цей який здоровенний.
Бач. Воно гілочку пропустили, і вона пішла.
Пішла в бік.
Ага.
Ну, нічого. Дякую, Ой, водозбір, бачиш, як гарно в тебе квітує, і в мене. Це ж я в тебе відкопала, да?
Ага.
І так і пішов.
Ага.
Гарний, гарний. Все, поки.
Пока.
Іду від Наташ і думаю, ой, ну, якщо не буде дощику, можна отут хоч трішки підпушить, де в мене росте самшит. Бачите, як він теж ось новенькі листочки пустив, а цей, мабуть, засох. От. І хочу подивитися, оце я позавчора садила спірея Gold Flame. Нічого, слава Богу. Це ж тут не так на штик, а далі пішов бетон. І не знаю, чи вона тут виживе, чи не виживе.
Ну, і тут ще одна. Оце теж планую після обіду тут барвінок трішки до ладу довести. Так, один там кущик і один оце ось сюди. А то приберу. І що я вчора зробила, ну не знаю, чи це мені тут допоможе. <laughs> Я вчора взяла кілограм солі і відро кип'ятку, і отут полила оце траву. Отут. Ну, оце навіть нічого її не сталося. Ну, тут трішки. Я хочу тут трішки засипати мельче, щоб менше роботи було. Ну, як це вийде, не знаю. <laughs> Відкриваю фіртку, а тут сюрприз. Ну, я знала, що він мені зробить таку доставку, сусід. Я думала, це туя, а це виходить ялівець. Так же ж, ялівець. Ага, яки б знать його назву. От. Та запитаю потім. 8. А мені треба туди 7. Значить, один кущик саджаю у дворі поруч з тим, з тою туєю, що садила. Так що є робота на сьогодні. Щось буду робити. Взяла рукавички і не знаю яку. Спочатку посажу одну тут біля кухні, ну, з того боку, де південний бік. І не знаю, оце хотіла з оцих, а яку взяти, не знаю. Цю дивилася. Та вони всі хороші, в принципі. Чи може оцю? Ой, сусід їх полив. От, бачите, мабуть, оцю візьму. І пішла, взяла лопату, зараз буду ямку копати, потім візьму торф, пісок, добавлю і висажу. Ну, добренько він <laughs> їх тут полив. ФЕНДІ, тікай. То понесла. У нас такі тучі йдуть. Може, я й не встигну нічого зробити. А треба зняти білизну, мабуть, може, висохла, щоб встигнути. Ну, в дворі то встигну, мабуть, посадити. Дивіться, які.
Так, лопату взяла, ялівець взяла. Так, де ж його? Мабуть, отак. Отут посажу. Ну, земля така волога, що я не знаю, як я буду туди. Ну, я калоші оділа, не то взула. Ну, зараз якось зайду. Спочатку хочу попробувати. Може, вже висохла білизна, бо воно таке щось заходить. Так, оце сухе. Ой, це ж треба ще й складати. Ну, спішу я. Якщо я й не встигну посадити, то це не біда. <laughs> А як білизна намочиться, не встигну забрати. Ото буде. ФЕНДІ, чого ти ходиш тут? А, іди собі на килимок лягай. Так. Малечі нема, а і досі фартушки його перу. Ну, перу, тому що з темним хотіла. Отак, потім вдома поскладаю все. Це буде швидше. Я ще сьогодні хотіла... ФЕНДІ, тікай від теля. 7 ямок. О, гарбуз, ти прийшов? Ти їсти хочеш? О, Наташа тебе не годувала чи що? Сидить он там. Зараз так все поскладаю, віднесу. Ох, це я так кидала. Підождеш? Зараз винесу. Ага, теж посухло. От і добре. Так. Оце ж бабусі так і вештаються. До Наталі сходила на каву, а де кава, там пиріжечки. Як Вікуля моя говорить, зло. Ну, що ти, з'їла трішки. Тепер треба, щоб згоріли жири, калорії. Так. Ну, не знаю. Іде, йде щось таке там. Так, сухе, сухе. Лишу тільки ото тряпку для Прибирання. Треба вже нову купити. Зараз я тобі винесу, посидь. Добре? Посидиш? Ой, так, щось тут закрутилося. Ось так. Все, понесла додому, потім буду ямки бити. Ага, сидить. Так, сиди ж. Гарбуз. Сиди, жди, пташок не чіпай. А він пішов. Ой, гарбуз, ти де? Ну, я все рівно насиплю. Прийде потім. Не дочекався, мабуть, не дуже голодний. Нема. Гарбуз. Ой, так, мисочка залетіла. Сюди насиплю. А ті треба помити, а це чистенька. Гарбуз, гарбуз, де ти? Ну, прийдеш. Де ти дінешся? Так, пішла і буду копати зараз. Все. Трішки відходять мої ті баклажани, листочки пускають нові. Боже, так їх пошкодив мороз. Ну, 0 градусів було, я й не думала. Ну, вони люблять тепло. Може, й встигну понакапувати ямок. Треба оце шлангу, мабуть, не лінуватися, а кожного дня скручувати і діставати. Ну, а воно не знаєш. Може, й зранку будеш поливати, може, ввечері, а може, і зранку, і ввечері. Мене трішки оце, то я отуди нахилилася. То я думаю, може, її зараз покажу. Ой, тут ось досточка. Я піонії рвала. Може, отак її виправить. Сусід каже, що вони самі виправляться. Ну, а я щось якось думаю, може, й не виправляться. Треба самі попробувати. Не знаю. Так, ну я принесла пісок і торф, все змішала. Тут три частини торфу і одна частина піску. І ще добавлю землі, ну, коли буду сипати ось так. О, а зараз викопаю ямку. Ой, так, як же ж туди? Та ну йду, та й все, потім почищу. Ось так. У мене тут маленька, а, ялівець маленький. Я забуваю, що це теж ялівець. Маленький ріс, ну, живець. Зараз не знаю. Ой, земля. Ні, корінців у нього нема. Нічого нема, ні ворсинки навіть. Але можна ж буде спробувати посадити, хай отам лежить. Так, тут здорова ямка повинна бути. Ну ось. Планую одне, потім виходить, що треба щось інше робити. Та нічого. Тут у мене гарна земля, вона з піском, звичайно. Син тут колись висипав багато. Ну, це вже ж пройшли роки, вже, мабуть, років 5-6. І пісок осідає весь на низ. Так, глибоченько треба копати. Я чого ці ялівці тут садила? Думаю, коли жарко, півонії закриють їх, і вони не пропадуть. Ну, а тепер виходить, що в мене вже два буде тут таких гарних. Так. Ну, на штик земля мокра. І далі <laughs> мокра. Далі важкенько копать. Так. Ну, мабуть, хватить. Фу, запихалась. Бабуся запихалась. Так. Гарненько ямочку. Так. Вибрала землю. Ну і тепер так, отут я поставлю, бо вона грязна. Трішки перепочину. Секунд декілька.
Ой, старість не радість. Вже задихаєшся. Так, ну так пройти нічого. Я не така то важка, не грузну. На низ. Отак жменю другу. Тепер ялівець. Ой, він же тут пополивав. Ну, сподіваюсь, ось який горшок. Сподіваюсь, що я витягну, не пошкоджу. А потім ще по колу оце, що лишилось, насиплю пополам з землею, перемішаючи. Так, ну, ой, незручно. Так. Давай, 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 давай. Ні, нічого, дивіться. Витягла, значить, я зможу. Ой, це дуже низько, мабуть. Зможу посадити. Зараз трішки земельки добавлю і за двором зможу посадити. Отак. Так. Ну, давай. О, це те, що треба. Рівненько ж тільки треба, <laughs> щоб не вийшло так, як попало. Це помити треба і віддати. Подивлюся, як воно тут. Ага, трішки сюди треба. Та вже, мабуть, піду возьму рулетку і поміряю, щоб одинакова відстань була від тротуарки. Це точно. Бо не буде гарно, як попало. Так, ну й добре. Ой, пакетик не лети. І ти не лети. Все тут. Щас пішла.
Ну, тут я посадила, полила. Треба тільки там прибрати посередині кущик півонієвого дерева. Значить, це ялівець скельний Скай рокет. І щорічний приріст в висоту дає 15-20 см. Сорт цікавий завдяки своїй витонченій та стрункій кроні.
вузькій колоноподібній формі. Ну, ось такий. Будемо дивитися, що з цього вийде. Ну, а поруч той жовтоподібний, якось так він називається, там забула.
Ну, почну я напроти цього стовпчика це і піду так туди вверх. Ну, скільки встигну. Поки що, наче встигаю. Вже дивіться, бузок у мене відквіт. Це підсохне і вже можна зрізати. Висадила останній ялівець. Називається Скай рокет. Ну, зараз залью водичкою. Всі 7 тут, восьму там у дворі я посадила саме першу. І все, ну, колись виросте, <laughs> я думаю. Ну, так, зараз покажу, ось так воно буде тут. Ялівці, туйки, шарики, туйки. Буде гарно. Ну, де що не прийнялося, може ще й прийметься. Побачимо. Тут ще можна щось насадити, оце отут. Не знаю поки що. Поки що так. Ну, хтось говорить, воно тобі не потрібне, навіщо ти затіяла оце? Це важко. Ну, що тут важкого? Єдине, що це самшит. Він дуже вередливий ці роки. Ну, здається, все. Полила, водичка ще стоїть. Інші не поливала, дуже волого тут. І не буду тут грабельками загрібати, бо завтра я буду корнівіном підливати їх. Ну, а потім загребу, може тут підсохне, то просапаю. Ну, це так виходить. І отут, де перші 2 метри, хочеться ще щось посадити отам. Може, санталіну. Коротше, щось посажу потім. Ну, а поки що на цьому все. Ось так. Буде гарно. Сподіваюсь. Ну, да, вже і забор прикриється, паркан. Не буде добре. Травка, яка лишилась, перегниє там. І буде трішки легша земля тут. Форзиція вже пішла, ось, бачите. Ну, потихеньку все йде. А тут лишила бузок, не знаю, який лишить від материнської, щоб Тьома хоче посадити там у себе. От, ну, щось лишу, щось зрубаю. Отак виглядає з центральної вулиці у нас. Ну, непогано буде. Ну, по крайній мірі, краще, чим було.
Моя праця, допомога сусіда. І ось так воно вийшло. Ну, це краще, ніж траву косить потім. А так воно буде гарненько.